Усіх глядачів Кременчуцьких новин радо вітаю на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску результати перевірок харчування кременчуцьких школярів, оздоровча кампанія дві тисячі шістнадцять триває та новини спортивні. Не перемикайте.
Сьогодні представники вільної профспілки Кременчука зранку пікетували адмінбудівлю виконкому Кременчуцької міської ради. Серед вимог, з якими вони прийшли до міської влади, зупинити, на їх думку, протизаконні скорочення висококваліфікованих спеціалістів на комунальних підприємствах міста, зокрема на Кременчук-водоканалі. Зі своїми вимогами мітингуючі звернулися до міського голови Віталія Малецького, який прийняв їх у своєму робочому кабінеті. Після завершення перемовин міський голова та представники профспілок поспілкувалися із пресою.
Щойно ми зустрілися з представниками вільної профспілки обласного рівня, приїхав представник з Києва, обговорили питання, пов'язані з роботою ряду комунальних підприємств і тими питаннями, які піднімають наші профспілки стосовно кадрових рішень на цих підприємствах, стосовно зміни структури, стосовно певної ротації, яка відбувається на тих чи інших посадах. Було обговорено всі ті вимоги, які викладені в листі вільної профспілки. Вони стосуються призначення керівника підприємства Віктора Івановича Солодяшкіна. Там були деякі питання, з якими я кардинально не погодився, зокрема дискримінація по віку, те, що говорилося, що любий друг і шістдесят п'ять років, я вже сказав колегам, що це недопустимо використовувати таку риторику, тим паче профспілковим лідерам.
І дозвольте, як раднику Михайла Іванця, я хотів би нам також, як і міському голові, не сподобалась позиція про вік.
Дійсно, ми дійшли згоди по ряду ключових питань. Дякую за час, котрий приділили, запросили своїх профільних замів.
Але є деякі конструктивних питань, які ми, в принципі, можемо вирішити в разі спільної згоди і спільного руху з обох боків. Якщо обидві сторони сядуть за стіл переговорів, повернуться до якихось пропозицій, які звучали, які відміталися на той момент, і вирішать це питання так, як це має вирішуватися в нормальному колективі, який повинен працювати на благо міста, повинен забезпечувати безперебійне надання комунальних послуг кременчужанам належної якості. Ми цінимо всіх фахівців, які сьогодні були, і їм всім запропоновано інші місця роботи. Але втручатися в роботу комунального підприємства і в ручному режимі розставляти когось на посади я, як керівник міста, не буду однозначно.
Із настанням тепла у Кременчуці розпочалися масштабні ремонти дорожнього покриття. Нині тривають ямкові, заплановані, ще й капітальні. Про те, як організовані ці роботи у місті та які кошти залучатимуться для їх виконання у наступному нашому сюжеті.
Близько десяти мільйонів гривень закладено у цьогорічному бюджеті на поточні ремонти автошляхів. Ще стільки ж передбачено на капітальний ремонт відрізку дороги на Молодіжний. Як ефективно розподілити фінанси і трудові ресурси шляховиків, обговорювали під час зустрічі керівництва міста, комунальної галузі із народним депутатом Юрієм Шаповаловим.
Здесь, конечно, нужно работать э, уже с государственным бюджетом, потому что сегодня э, городского бюджета мы больше не можем выделить, ну плюс-минус, возможно, еще какие-то э, на текущий ремонт. Вот. Поэтому я как секретарь транспортного комитета э, общался и буду общаться, продолжать э, с Укравтодором для того, чтобы помочь городу в выделении э, дополнительных средств на э, финансирование ремонта дорог. А вас прошу здесь на месте организовать четко, понятно э, работу и освоить. Деньги есть, значит, их нужно быстро, нормально освоить для того, чтобы в городе уже появились нормальные дороги после были отремонтированы э, ямы, которые после зимы и так далее. Поэтому обращаюсь к вам с такой просьбой.
Нині відновлення потребує двісті дев'яносто тисяч квадратних метрів кременчуцьких доріг, наголошують комунальники. Ш Р Б У ж щодня скорочує цю цифру. Ямкові ремонти тривають на усіх головних магістралях міста.
Мы максимально отработаем центральную часть в ближайшие недели. После этого стратегическая задача — переход на участок улицы проспект пятьдесят лет Октября, сейчас проспект Леси Украинки, от остановки Керченская до Советской Армии. То есть те расчеты, которые предоставляет руководитель, говорят, что до осени мы должны эту дорогу сделать.
Далі шляховики спрямують свої сили на капітальний ремонт дороги на Молодіжний, у планах і відновлення внутрішньоквартальних проїздів.
Финансовое состояние бюджета позволяет делать осторожный, но все-таки оптимистический прогноз относительно того, что мы добавим финансирование на ремонт дорог в этом году.
К нам обращаются много кременчужан э, в приемную по поводу качества дорог. Мы прекрасно понимаем, зима, после зимы, ситуация, которую мы имеем, поэтому еще раз просьба обратить внимание на качество ремонта дорог, потому что это немаловажно, сколько этот ремонт продержится. Вот. Ну и действительно на м, то, чтобы, если делается капитальный ремонт, это было не в ущерб межквартальным ремонтам по всему городу. Это тоже очень важно сегодня для кременчужан.
Те задачи, которые вы ставите, они э, посильны для коммунального предприятия, и все те объемы работ, которые мы наметили и в планах отобразили, они будут выполнены. И я хочу э, заверить вас, что если даже э, в ближайшее время мы приступим к выполнению участка работ по проспекту Леси Украинки, э, эти работы никоим образом не скажутся на переносе дат выполнения работ по другим участкам города. Это и центр, это и Занасып, это и Крюков, Раковка. Работы будут параллельно выполняться везде.
Особисто пересвідчитися у якості виконання ремонтів та вивчити проблеми на місці. Учасники зустрічі виїхали безпосередньо на об'єкт. Такий ремонт важко назвати ямковим, адже асфальт відновлюють цілими полосами. Це дає довготривалий ефект.
От чего зависит вот качество укладки этой? От качества э, асфальта, технология.
Ну, сама, те- саме качество асфальта це раз, пер, ну, саме більше. Е, І потім вже та сама технологія укладки. Тобто е, асфальтоукладчик віброплитою, дивіться, йде каток, і вже, ну, якби є просадка, видно, що він прикатує, але незначительно. Тобто, що в нього вже уплотнення йде на шістдесят відсотків.
Зупинилися і на питанні мостового переходу. Він хоч і на балансі Укрзалізниці, проте відновлювальні роботи зазвичай проводяться міським коштом. Цей рік не виняток. Близько двохсот тисяч гривень для підтримки покриття у належному стані буде винайдено у бюджеті для проведення ремонту.
Оздоровча кампанія дітей влітку дві тисячі шістнадцятого року не за горами. Відповідно до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради планується робота двадцяти шести пришкільних, одинадцяти профільних таборів відпочинку з денним перебуванням, одного табору праці та відпочинку та шести позаміських дитячих закладів оздоровлення. За який кошт цьогоріч відпочиватимуть юні кременчужани і скільки вже зареєструвалося бажаючих, дізнавалися журналісти Кременчуцьких новин. Управління у справах сім'ї, дітей та молоді з початку року приймає заяви на оздоровлення дітей пільгових категорій, а саме дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, інвалідів, з родин учасників АТО, багатодітних та малозабезпечених сімей.
Станом вже на сьогодні ми отримали чотириста тридцять вісім заяв. В минулому році ця кількість складала триста сімдесят дев'ять заяв від батьків на оздоровлення дітей за кошти державного, обласного та міського бюджетів. Тобто кількість, ну, на шістдесят осіб більша, ніж в минулому році.
На оздоровлення дітей пільгових категорій влітку дві тисячі п'ятнадцятого року з міського бюджету було виділено сімсот двадцять сім тисяч гривень. В цьому році сума складає вісімсот тридцять шість тисяч. За попередніми прогнозами, цьогоріч кількість дітей пільгових категорій, які записуються до банку даних на оздоровлення за рахунок коштів міського бюджету, може збільшитись. Міська влада вже розпочала розрахунки, аби задовольнити цьогорічний попит.
На сьогодні нам вистачає цих коштів, ну, відповідно до кількості заяв. А, але заяви до банку даних ми приймаємо навіть протягом оздоровчого сезону. І в разі, якщо буде необхідно збільшити суму коштів, щоб ми змогли оздоровити всіх, хто потребує цього, то міська влада обіцяє нам збільшити суму. В разі потреби додатково буде виділено кошти при перегляді бюджету за шість місяців.
Літня оздоровча кампанія в Кременчуці розпочнеться вже в перших числах червня.
У Кременчуці триває акція «Серце до серця». Родзинкою цьогорічного благодійного заходу став інтернет-аукціон із лотом «Бізнес-ланч» з міським головою Віталієм Малецьким. Небайдужі кременчужани пропонували суми, які підуть на добру справу – закупівлю медичного обладнання. У результаті аукціону визначився переможець, який придбав лот за шість тисяч шість гривень. Були і інші претенденти. Сьогодні міський голова звернувся до учасників аукціону із цікавою пропозицією. Пряма мова далі.
Хочу щиро подякувати всім кременчужанам, які вже долучилися до акції «Серце до серця». Ця благодійна акція має на меті збір коштів для закупівлі медичного обладнання для дитячих лікарень міста Кременчука. В рамках цієї акції ми провели в цьому році цікавий захід – благодійний аукціон, в якому кожен бажаючий міг підтримати акцію, запропонувавши певну суму за бізнес-ланч з міським головою. Вдячний всім учасникам благодійної акції в інтернеті, інтернет-аукціону. Вітаю щиро Сергія Гнойового, який переміг в цьому аукціоні і запропонував шість тисяч шість гривень в скарбничку нашої акції. Ми обов'язково з ним зустрінемось і поспілкуємось за обідом. Але хочу звернутися до інших учасників цього аукціону, які не стали переможцями. Задля допомоги нашим маленьким кременчужанам я пропоную їм також зорганізуватися і, якщо вони не проти, внести запропоновані ними кошти в скарбничку акції, і ми з ними також проведемо бізнес-ланчі в зручний для них час. Це я хочу запропонувати пані Ользі Зоріній і пану Сергію Горбатюку. Я сподіваюся, що ця пропозиція знайде підтримку в них і ми спільно допоможемо маленьким кременчужанам. У разі вашої згоди, шановна пані Зоріна і шановний пан Горбатюк, будь ласка, зверніться до організаторів інтернет-аукціону і домовтеся про час нашої з вами зустрічі.
Вчора комплексна комісія перевірила харчування у трьох школах молодіжного та професійному ліцеї імені Макаренка. Сьогодні Кременчуцькі новини покажуть різницю між організацією харчування дітей у загальноосвітніх навчальних закладах та профтехучилищах.
Кажуть, світ пізнають в порівнянні, і ця різниця досить відчутна в організації харчування учнів школи номер двадцять шість та учнів професійного ліцею. Їдальню та харчоблок двадцять шостої школи відремонтували у дві тисячі четвертому році. І на сьогодні місце, де харчуються школярі, має гідний доглянутий вигляд. Шеф-кухар навчального закладу – справжній професіонал своєї справи, тому увесь колектив харчоблоку готує для дітей з любов'ю. Про це свідчить той асортимент страв, який пропонують на вибір.
Салат из свежей капусты, огурцы соленые, капуста тушеная, свекла отварная. С мясного сосиска, тефтели куриные, шницель, отбивная. И гарнир тоже каша, макароны.
Да каждый день, потому что у нас так принято в школе, они выбирают себе то, что хотят кушать.
Я только за то, чтобы было разнообразие. В данном случае только за.
Діти також підтверджують, що обіди обирають собі за смаком.
За смаком. За смаком.
В основному кашу, відбивні і салати з капусти або буряку.
Чи смачне те, що готують у вас в столовій?
Так, смачне.
В ході перевірки харчування комплексна комісія встановила, технології приготування страв дотримуються, все кухонне знаряддя промарковане, використовується за призначенням. Миючих засобів достатньо, застосовують їх згідно інструкції.
Чисто, вопросов не возникает, технологически там все абсолютно доди- утримано, додержано. Единственное, у меня была бы к вам э, такая просьба, обратите внимание, там есть доски, которые для разделки готовых продукций, их позачищать.
Їжа смачна, тож школярі з'їдають все. Робота від щирого серця. Таку оцінку комісії отримав колектив ЗОШ номер двадцять шість.
Мені дуже сподобалось все, я дуже вдячна дійсно працівникам, тому що тут видно е, робота від, від щирого серця.
І абсолютно протилежну картину побачила комісія в їдальні професійного ліцею імені Макаренка. І зала для прийому їжі, і харчоблок виглядають застарілими, недоглянутими. Білі з плямами скатертин на столах, пил з павутинням, павучки з тарганами, водопровідні і ржаві труби, крани, що протікають, кухонне обладнання, яке не працює.
Це не працює. І це не працює. І це не працює. Це не працює.
Харчоблок в ліцеї орендує комбінат харчування. Це приватне підприємство готує страви для кількох училищ міста. Тут готують та розвозять по іншим навчальним закладам. І сніданки, і обіди тут значно дорожчі, ніж у кременчуцьких школах.
Это ценовая категория.
Да, да.
Обратите внимание, пятьдесят грамм бефстрогана семь пятьдесят три.
А тут двенадцать. Тут дешевле все.
То есть это килограмм стоит практически сто пятьдесят гривен. Ну, то есть цена такая очень ужасающая, очень.
У школі повноцінний обід коштує сім-вісім гривень, в ліцеї – понад двадцять. Вартість відбивної курячої в різних навчальних закладах дорожча вдвічі.
Мы только что в школе пятидесятиграммовую по чистому выходу пятьдесят грамм, она стоит четыре двадцать одна. Здесь сорок пять грамм, она стоит семь тринадцать. Компот из свежих фруктов гривна восемьдесят.
Школы содержат своих, не платят ни аренду, ни электроэнергию. Вот, содержат своих сотрудников. Это идет государство. Не надо мне фотографии.
Рыба тушкована з овочами восемь пятьдесят.
восемь пятьдесят пять гривен рыба. Ну вы что, смеетесь? Что пятьдесят пять грамм рыбы. Заметьте, шестнадцатилетнему подростку пятьдесят пять грамм восемь пятьдесят пять.
Окрім того, тут абсолютний безлад в документації. Назви страв та їх вихід в грамах, записані в журналі бракеражу готової продукції, не співпадають з інформацією та цифрами в актах виконаних робіт щодо надання послуг з харчування учням ліцею.
Здесь абсолютный хаос. У нас полные э, негаразды с ценовой политикой. Мы увидели. Сейчас мы уже определяем, что у нас уже негаразды и по Э, идентичности блюд, которые д- даются э, в одном заведении, во втором заведении, хотя кормит нас один комбинат. То есть сейчас буду відправляти е, звернення на безпосередньо це, е, цю е, установу і визначати повністю всі ці процеси, як вони формуються, яким чином відбувається дійсно харчування, на підставі чого складає е, цінова політика і таке інше. Так, в цілому видно, що вони дотримуються. Щоб сказати, що взагалі безлад, ні, так не можна казати. Але все ж таки дотримання тих санітарних норм немає.
У неділю кременчужани не пізнають своє місто, адже вже цієї суботи всі свідомі містяни вийдуть на загальноміський суботник. Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів до цього заходу. Сьогодні наші журналісти розкажуть, як правильно робити з рослин композицію, щоб кожна дворова клумба була унікальна.
Як ми переконалися з попередніх сюжетів нашого циклу, зробити місто зеленим та квітучим нескладно, але у такій справі надзвичайно важливі такі речі, як гармонія та композиція. Тоді клумби на подвір'ях нашого міста будуть по-справжньому радувати око та душу. Але як же правильно скомпонувати квіти та рослини?
Існують певні форми, які, по, які деякі дотримуються, деякі не дотримуються, але існують, якщо ми хочемо зробити централізовану якусь клумбу, яка хоче мати свій, наприклад, центр, ми повинні в центр засадити більш високі квіти, а далі по приросту, як вони спадають. Кольорова гама, звичайно, є самих клумб різнобарвна, якщо можна її так назвати, так як зараз в моді у нас дуже багато хто використовує українську тематику. Це може бути або синій і білий, це вишиванка, або червоний і білий.
На кременчуцьких клумбах дуже симпатично будуть виглядати чорнобривці, зазначила Леся.
Ми їх саджаємо, починаючи вже з травня місяця, ми їх починаємо висаджувати, і вони у нас ростуть аж до перших морозів. Вони не потребують до себе особливого догляду. Ну, звичайно ж, якщо велика жара, поливати, поливати.
Отже, тепер, коли ви дізналися, які квіти краще висаджувати, а головне, як це робити правильно, скористайтеся отриманими знаннями та під час загальноміського суботнику зробіть свій двір ще гарнішим, ніж торік.
Започаткований Кременчуцькими новинами проект «Година депутата» сьогодні продовжив свою роботу. У прямому ефірі на каналі Кременчуцьких новин в Ютубі впродовж години з ведучим спілкувався депутат міської ради Дмитро Кавунник. Разом з ним гостем студії був директор комунального підприємства «Кременчук-Інвест» Андрій Мельник.
Не випадково в нашій студії пан Мельник, адже буквально кілька днів тому наша делегація, в якій ви брали участь, повернулася з нашого міста-побратима, міста Бидгощ. В Бидгощі вперше взагалі?
Так, в Бидгощі я вперше. За кордоном я в різних країнах був, але е, Отак, щоб занурюватись в місцеве самоврядування, то мене це обходило. Там я не, не відчув, що там є якась партійність у людей.
Угу.
Це не, не було відчутно. А вони всі як один працюють на місто. А у нас більшість депутатів все ж таки працюють більше на камеру. Це дуже, ну, це мене дуже дра-, ну, дратує і дуже, ну, я все ж таки хотілося б, от я вважав, я зараз прийдемо, зараз от все будемо працювати і все буде добре, все, на-, все налагодимо. Але я тепер бачу, що це дійсно процес довгий. Ну, але системно ми працюємо, у нас є вже досягнення, з якими ми йшли, ми обіцяли, що ми обіцяли на виборах, ми виконуємо і ми пам'ятаємо про це, тому що е, ну, як можна потім іти на вибори, як потім людям в очі подивитися, якщо ти неправду кажеш.
Повну версію «Години депутата» можна переглянути на нашій сторінці в Ютубі в будь-який зручний для вас час. У Кременчуці працюють над створенням центру для реабілітації та адаптації учасників АТО, членів їх родин і тимчасово переміщених осіб. Реабілітаційний центр розміститься на базі територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів Автозаводського району. Таку ідею міської влади активно підтримують литовські друзі.
За дорученням міського голови Віталія Малецького, Департамент праці, соціального захисту та питань АТО розробляє міську програму, що регламентуватиме діяльність центру. Він базуватиметься у приміщеннях терцентру Автозаводського району. Тут функціонуватимуть кімнати для відпочинку, психологічної релаксації, дитяча ігрова. На сьогодні у Кременчуці обліковуються майже чотири тисячі вимушених переселенців та близько п'ятсот учасників АТО. Вже незабаром ці кременчужани, які потребують соціальної реабілітації та оздоровчої адаптації, отримуватимуть такі послуги в центрі.
Мы при территориальном центре, который уже а, несколько десятков лет занимается наданням таких послуг, мы будем подтягивать э, наших участников боевых действий и внутренне перемещенных лиц. Освобождается крыло, в этом крыле сейчас начинается ремонт, нам помогают люди тоже небайдужі.
Варто відзначити, що ідею міської влади щодо створення центру соціальної реабілітації учасників АТО підтримали литовські партнери.
Я думаю, что это святое дело помочь Украине в этой борьбе. Потому что я знаю, что линия фронта, она вот здесь, в Украине. Если ее враг перейдет, он завтра будет у нас. <laughs> Меня называют дома украинцем. Знаете, я точно стал украинцем, понимаете, в душе, в сердце. Пока такая ситуация, пока Украине трудно, я буду здесь до конца.
Вже кілька років директор Міжнародного благодійного фонду Альгіс Шимонютіс дружить з кременчуцьким волонтером Володимиром Онопком.
Альгис Шимонютис помогает. Мы с ним познакомились на Майдане.
Ну, так как вы уже сказали, война все равно когда-то закончится, и она перейдет немножко помощь военным и реабилитации. Если я не на фронте, то я должен хотя бы так помогать. Я, я считаю, это обязанность каждого гражданина, который уважает и любит свою страну.
Для майбутнього центру військові з Литовської республіки передали гуманітарний вантаж – побутову та комп'ютерну техніку, спортивний тренажер та багато інших корисних речей.
С гуманитарной помощью, которую в третий раз уже привозим мы сюда. Это детская одежда, обувь, значит, лекарства, детская реабилитационная кровать.
До того ж, литовські друзі вручили кременчужанам почесні відзнаки за боротьбу, за свободу, за збереження цінностей людини.
Полковник Поляков Владимир, который занимается возрождением реабилитационного центра в Кременчуге.
Спасибо.
Майдановцев, который с, с первых дней возрождения Украины был в первых рядах борцов за свободу и независимость своей страны, это Анопко Владимир.
Спасибо литовским друзьям. Служу Украине.
Литовська делегація днями повернулась з фронту, де й досі йдуть бої, і привезла до Кременчука нові експонати з передової, як то пошкоджений кулями бронежилет, залишки снарядів.
Вже найближчої суботи, двадцять третього квітня, у селищі Омельник поблизу Кременчука стартуватиме перший етап чемпіонату України з трофі «Рейд Барс Трофі дві тисячі шістнадцять». Очікується, що у перегонах братимуть участь близько сімдесяти екіпажів, кілька із них кременчуцьких.
Цьогорічний Барсук Трофі матиме кілька відмінностей від попередніх перегонів, які традиційно проводяться з дві тисячі одинадцятого року. По-перше, і це, можливо, не найкраща новина, не буде параду учасників на площі Перемоги. Організатори пішли на зустріч спортсменам і дозволили їм добре підготуватися до старту. Адже перегони очікуються складні і напружені, траса підступна та непередбачувана, тому зайвий день відпочинку гонщикам не завадить. А по-друге, і це новина приємна, крім стартів професіоналів, заплановані гонки у любительській серії. Тобто кожен бажаючий, який має повнопривідний автомобіль, матиме можливість брати участь у перегонах. Тож кременчуцькі кучугури долатимуть гонщики як на звичайних позашляховиках та квадроциклах, так і на спеціально підготовлених прототипах.
Традиционно опять э, те спортивные категории, которые были Т Р один, Т Р два, Т Р три, это подготовленные внедорожники и э, переделанные на, на базе этих внедорожников так называемые котлеты, это Open тридцать три. Э, Традиционно будет у нас э, значит, э, квадроциклисты и на багги это У Т В.
И вот наряду с этим я повторюсь, что любительская серия допускаются все автомобили, э, желающие, то есть не спортсмены, а любители, которые хотят приобщиться. Любой автомобиль э, с колесной формулой четыре на четыре.
Поки що організатори приймають заявки учасників, але вже можна говорити про значну кількість гонщиків. Очікується близько сімдесяти екіпажів. Будуть серед них і кременчуцькі.
Будет выступать э, в количестве, ну, в числе участников и экипаж из Кременчуга, э, мастер спорта э, Бень Виталий, едет штурманом в сильном экипаже Криворучка Владимира. Олег Анисов, пилот у нас тоже есть, традиционно участвует во всех мероприятиях. Вот, Роман Чекаль. Ну, как бы молодежь тоже подтягивается, поэтому ожидаем, где-то пять-шесть экипажей будет с Кременчуга.
Як правило, під час трофі-рейдів швидкість проходження маршрутів не так і важлива. Головне – просто вкластися у заліковий час. Набагато важливіше успішно пройти всі спецділянки та виконати завдання усіх змагальних етапів. Тож організатори гонки запрошують всіх бажаючих. Старти розпочнуться зранку двадцять третього квітня у селищі Омельник.
Завтра впродовж дня погоду синоптики обіцяють малохмарну, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс дев'ять, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Сонячного настрою та лише добрих новин вам. До зустрічі на телеканалі Лтава вже завтра о цій же порі.